Собаки. Хто мені пояснить один прикол? Скільки за все життя я бачив бездомних людей, які йшли з собаками поруч, без повідка, без намордника. Собака абсолютно спокійно йде, ні на кого не кидається, не ведеться на інших собак. І навіть коли я там бачив, що з магазину виходять люди, щоб підгодувати цю собаку, ніякої агресії немає, нічого немає. Но коли я там проходжу в парку, тут поруч я проживаю біля парка, де люди ходять з собаками, постійно повідок, намордники, чую часто, як собаки там агресують. Е, За все життя дуже часто бачив, коли там, е, точніше чув цю фразу, що ой, вона раніше ніколи так не вела себе, моя собака, перший раз така агресія і так далі. І в чому секрет? Чи це в людях е, заключається секрет, що вони більш агресивні до тварин? Чи це можливо, що тварина е, живе в квартирі і тому по-іншому сприймає там вулицю, а та собака, яка все життя на вулиці прожила е, з бездомним, то якось спокійніше сприймає цей світ? Е, Поясніть мені, будь ласка, хто знає, я з радістю прочитаю коментарі, тому що я реально багато бачив цих ситуацій і не можу пояснити, чому це так відбувається.